Так, ну що, мої дорогесенькі, нарешті дочекалися огляд моїх парфумів, а саме в цієї частини спреї від Victoria's Secret. Справжні поцінувачі парфумів і не тільки, беремо щось смачненьке і поїхали. Так, ну мій перший спрейчик кокосове молочко і роза. Дуже ніжний. Аромат кокосове молоко та роза. Що можу сказати? Мені цей аромат подобається. Він мені чомусь нагадує трошечки цитрус якийсь, але поєднання кокосу та рози — це справді дуже класний запах. Цей мій перший аромат обирала не я, тому я навіть тоді не шарила зовсім про спреї ці Victoria's Secret, хто як пахне, яка це серія, взагалі що, як. Як, до речі, не знала, як перевірити на оригінальність, але зараз, в принципі, знаю. Тут залишилось вже дуже мало, тому що дуже часто користуюсь. Це дуже такий ніжний, квітковий. Чомусь з часом кокосу тут стало зовсім не чутно. Давайте пшикнемо. Ну, він справді кайфовий, він прям дівчачий-дівчачий.